Ой, нарешті посплю. Нарешті. Можна спати і дивитися. Як класно. І всім привіт, друзі! З вами я, Гігант, і ви на каналі Ігри Топ. І сьогодні ми будемо продовжати виживати в- у Майнкрафті. І сьогодні я виживаю вперше тисячу днів в Майнкрафті. Ну, уже почався сотий день виживання. Звісно, друзі, я почав виживати в цьому мірі раніше е, за те, як е, відео почав робити. У мене вже є портал Незер, є флаг е, аванпосту розбойників і дуже багато різних речей. І, до речі, друзі, сьогодні буде дуже прикольне відео. Думаю, вам воно понравиться. Беріть печеньки, чайок. Ну, оскільки зараз літо, беріть якийсь, л- беріть якийсь лимонад і починаємо дивитися цей відос. А ми будемо починати. Не забувай підписуватись на мій канал і поставити лайк під цим відео. А ми починаємо. Погнали! Як ви бачите, я вже ходю з алмазним мечем. І в мене вже досить непогана броня. І багато речей. Зараз мені треба підкріпитися. Я, друзі, вирішив построїти Японію. Ну, не цілу Японію, а японське містечко. Тому що, друзі, я дуже зацікавився японською культурою, мені захотілося дуже побудувати щось типу такого. І зараз, друзі, я будую дещо дуже грандіозне. Ось можете подивитися, які в мене крутезні речі є. Так. Нитку можна сюди покласти. У мене майже всі алмазні інструменти, ну, крім топора. Так, гаразд. Можна вже починати працювати. Зараз вибачаю за звук. Вибачаю за звуки. І можна починати. Так. Зараз, друзі, я вже показую вам свої володіння. Це костер, в якому, біля якого я гріюся і жарю вещи. Жаль, що кавун не можна жарити. Тут у нас прапор і портал Незер. Тільки я його закрив, тому що різні речі з Незера йдуть до мене сюди. Це мій японський будинок. Ну, він ще, він ще строїться. Тут моя кровать з верстаком. Це житель. Я його сюди не просив йти. А тут, друзі. Як ти там оказався?
Ну, ладно. Так, ну тут у мене володіння з пандами. Так, давайте побудуємо якусь панду. Так, панда. Ням-ням, панда. Ось що пандочка, хамкай. О, у мене, походу, вони почали розмножуватись. Ну, в майбутньому, друзі, я хочу побудувати дуже великий для них вольєр. Ну, оскільки їх так багато, мені буде дуже багато речей. Моя алмазна кирка майже зламалась, і тому треба буде її полагодити. Як ви бачите, друзі, я будую стіну. Ну, звісно, китайську стіну, ну, це Японія. Я знаю, що в Китаї, в Китаї є китайська стіна, в Японії нема. Всі задають такі питання, але я будую її просто для захисту. Хм. Треба було тут збільшити, або просто розкопати. І, друзі, я мушу доробити їй свою стіну. Я не захищаюсь від рейду та від лісних мобів. Так, зараз доробимо. Так, кілька планів, друзі, і запитань, які я захотів вам розказати. По-перше, вибачте, що я так довго не знімав відоси. У мене було дуже багато справ, і я готував Я готував цей мір для виживання. Було дуже важко. Надіюсь, ви мене розумієте. Так, зараз ми... Що я хочу вам сказати, плани, які я хочу зробити в цьому світі. Я хочу побудувати величеньке селище, в якому житимуть мої жителі, яких я буду називати японцями. Ну да, друзі, японцями, тому що це японське селище, воно дуже прикольне буде. Я так гадаю. Воно буде досить величеньке, оскільки я роблю таку велику стіну. Я, я не знаю, де стіна має кінчатися. Зараз я пошукаю ту точку, де я почав будувати. Ага, вон вона. Як ви бачите, друзі, має дуже великий бамбуковий ліс. Це цілі непролазні хащі, які треба трошки навіть і вирубати. По-перше, вони заважають мені будувати. А по-друге, бамбук гарне паливо в пічку, тому що бамбук падає великими групами. І мені можна не будувати ферму, автоматичну ферму до видобутку бумаги. Чи то есть бамбука. Тому що, ну, ви розумієте, бамбука дуже багато, будувати ферму для нього я не збираюся. А от ферму для тростника мені доведеться будувати, тому що, по-перше, у мене немає тростника, він тільки один. І то я використав він останній, щоб зробити книжку для зачарувального стола. Щоб потім робити чарування. Да, як я кажу це слово чарування, я починаю згадувати фільм Гаррі Поттер. Прикольно. Ну, стіл я вирішив е, поки що не використовувати, бо для цього мені потрібні книжки, щоб зробити дещо цікаве. Так, мені треба камінь. Булыжник. Бачите, скільки має бамбука. Так, мені треба булыжник. Так, оце я сюди поставимо. Хм, треба булыжник. Хм, булыжник. Схоже, має його нема. Доведеться йти в шахту. До речі, друзі, я хочу показати вам свою шахту. Вона дуже прикольна і дуже глибока. Бачите, яка вона дуже велика. Але для початку я хочу тут подобувати. Я тут вже добуваю камінь дуже багато разів. Як ви бачите, level у мене двадцять шість, дуже прикольно. І дуже-дуже прикольно це. Але ще одне дуже, друзі, прикольне. Це те, що я дуже цікаво, я дуже вже чекав на цей відос, тому що я готувався, виживав. Я дуже зацікавився японською культурою і вирішив побудувати щось типу японського селища. Ми побудуємо його і виживемо тисячу днів, оскільки це вже сотий день. Сталося ще багато сталося. Ще, друзі, я хочу першого жителя свого вилікувати, ну і багато всього іншого. Друзі, до речі, я вирішив поділитися одним планом, як вам почати виживання в Майнкрафті. Якщо ви хочете вже зразу отримати алмази та багато різних речей, для початку вам лучше зробити кирку і почати копати під себе. Так, друзі, під себе. Копаючи під себе, ви просто отак скопаєте лінію, отак піум, і так копаєтеся дуже глибоко. По-перше, ви можете знайти шахту, а по-друге, під вами можуть бути алмази. Я так і зробив, викопав шахту. І я зараз покажу вам те, що я зробив. Ну, дуже багато, друзі, я зробив тут.
Я відбив уже свої два рейда. Дам, друзі, прапор має один висить, тому що мені було ліньки віс- вішати другий. Ну, повішу його. Ще я хочу, друзі, зробити дуже велике поле пшениці. Ну, це буде не скоро. Так, має вже майже два стака камня. Так, зараз доробимо і можна було йти робити далі забор. Все готово. Цей булыжник можна. А, кругляк. Так, зараз покажу вам, що тут і як в шахті. Спускаємося, тут має багато уровнів, яких я копаю. Ну, хоча я копаю тільки на трьох уровнях. І ще на четвертому, бо там має глина. Глина. І тут, друзі, починається класна заброшена шахта. Тут, друзі, я добув перші алмази і вперше тут оселився. Тут було дуже класно. Я вирішив полагодити шахту. Ну, полагодити її рельси. Щоб можна було теж їздити по місцях, тому що це дуже довго бігати пішки, можна заблудитися. Ну так, сів в монорейку і погнав собі. Так, бачу, у мене настав дощ. І я застряв трохи. А по-перше, ще й настала ніч. Все, лягаємо. І хай настане ранок. Так, друзі, вже сто перший день, але дощ не закінчився. А, він вже закінчився. Класно. Так, робимо забор. У мене тепер два стака забора, можна йти працювати. Як я почав будувати забор, тут почали не спавнитися моби. Взагалі тут нема жодного моба. Хм, прикольно. І стрьомно. Прикольно і водночас дуже стрьомно. Тут, тут, так. Угу. Опять бамбук заважав мені працювати. Да, друзі, мені потрібно якось повирубувати цей бамбук. Він мені буде заважати. По-перше, будувати, а по-друге, робити поле і будинки. Ну, не весь бамбук я зрубаю. Тільки частину. Велику частину бамбука. Я його зрубаю і все. Ще, друзі, я хочу побудувати дуже великий будинок. Як, не знаю, храм, нефритовий палац із е, Кунг-фу Панда. І, ну, правда. Коли я дуже сильно розторгую жителів, я зроблю його із ізумрудів. Клас, клас. Походу, я застряв у бамбукові.
Бамбук він можна застрягнути. Тут треба все не зрубати бамбук. Тут, тут. До речі, друзі, я подорожував сьогодні дуже-дуже далеко. Не скажу куди. Тому що я дуже засекречений. Так, і зараз. Так, а де? Ага, вон та точка. Гаразд, це треба зламати. Да, друзі. Робити селище дуже прикольно, але я більше люблю вже готові проекти, які в мене виходять. Тому що завжди виходить щось класне. Я не люблю чекати, поки воно виросте і поки воно все буде ідеально гарне. Да, друзі, можна робити не ідеальне, але все ж таки ідеальне виходить лучше, чим не ідеальне. До речі, друзі, це відео буде складатись із багатьох частин. Так, гаразд, гаразд, гаразд. Бамбук мені все одно заважає. Ну, це правда, друзі, як велика китайська стіна. Великий китайський мур. Він дуже класний. Я колись мріяв поїхати до китайської стіни і зробити там селфі. Потім я якось вирішив не їхати в Китай. По-перше, це займе дуже багато часу. І я вже зроблю їх цю стіну в себе вдома, в Майнкрафті. І так буде лучше. Да, друзі, оці всі чотирнадцять хвилин я будував стіну і розповідав вам всі плани. Так. Оп, оп. Ну, нехай, друзі, звісно, це відео набирає багато лайків, бо я можу далі продовжувати знімати про це відео. Ще я хочу може завтра зняти відос, де я покажу вам, де можна знайти данж Вардена. Тому що цей данж дуже важливий для вас. Ви хочете його знаходити, ну, для того я й вирішив його шукати. Все, друзі, ми закінчили велику китайську стіну. Тарарам, тадам, ту-ду-ду-дум, ту-ду-ду-дум, ту-ду-ду-дум. Тепер, друзі, можна починати будувати будиночки. Будиночки будуть дуже в прикольному стилі.
І дуже прикольні. Так, зараз нам потрібно буде. Ого. Бамбука багато. Так, у мене ще осталось повно забора, я його ще використаю в майбутньому. Так, зараз мені потрібно оце і оце. А, ще десь драбина. Так, і драбина. Як ви бачили, друзі, у мене тростник тільки один. Це, друзі, дуже погано. Так, зараз я зроблю другий поверх. Класно. Тепер у мене вже є другий поверх. Тут, тут. Так, мені потрібно глиняний блок. Так, він є у мене. А де ж решта блоків? Так, ось вони. І тепер можна, друзі, зробити що? Правильно, пофарбувати його. Мені потрібен він тільки білий. Так. А де мій білий барвник? А білого барвника нема. Ще, друзі, планую піти пофарбую трохи, поторгуватися з свиньми. З піглінами. З пацьками піглінами. Вони можуть дати щось прикольне. Так, мені потрібна костна мука. Зробити з неї барвник. Ну і зробити глини. Так, йдемо далі. Туру-ту-ту, ту-ту-ту. Забудуємо, забудуємо оце. І все. Ще, друзі, я хочу десь тут віз якийсь добудувати, щоб він був, типу, як, ну, щось сільське. Ну, щось було, щоб прикольно, гарне. Але, друзі, будувати, мабуть, саме важче. Тут, тут. Блін, опять в мене виходить.
Бачу, друзі, <laughs> не такий гарний будівельник, як треба. Та блін. Дам, друзі, будувати я буду дуже-дуже довго. Бо ви бачите, яке дерево, воно ставиться так просто. Тут я його опишу так. Тут, тут, тут. Так, получаємо трохи урон. І йдемо далі. Будувати наш дом. От, мені вже подобається. Це буде дом зельєвара. Ну, я так думаю. Так, тут я маю щось пожарити. Коровик. Тут, нехай жариться. Мені потрібно хрумати. Там, друзі, території у мене дуже багато. І тут я хочу побудувати оцей храм. Він буде дуже класний і великий. Так. Тут, тут. А, моя кролята не досі не нажарилась. Ура! Трохи втамувавши голод, я вирішив почати трохи рубати свого бамбуку. А почався вже, вже, друзі, до речі, скоро буде сто третій день. Зараз ляжу спати. Тунс, тунс, турунс, папарі, папарі, папарі. Що я можу зараз тут скрафтити? Хм. Нічого. Захід сонця. Гарно. Я хочу спати. Підожди, а що ж селянин продає? Стоять, стоять, стоп. Угу. Цікаво, у нього все продалось по, ну, один ізумруд, тепер тільки по три. Він згодний. Ну ладно. Спимо.
Так. Домик гарний. Але є одне но. Я не знаю, як далі його будувати. Тому зараз я пошукаю в гуглі. А ви чекайте. Зрозумівши, друзі, як трохи будувати е, цей японський будинок, мені знадобиться, ну, дуже багато речей. Це буде. І це у нас буде глибинний сланець. Його мені треба буде дуже багато. І збудувати з нього плитку. І сходи. Оп-оп-оп-оп-оп. Висічений глибинний сланець. І, друзі, я буду приступати. А ви дивіться ролик, як я буду будувати цей будинок. Це буде дуже класно. А я можу починати.
Да, друзі, домик вийшов ідеальний. Ну, м, я б не дуже сказав, що прям ідеальний, ну, ідеалістикою трохи пахне. Виглядає клас. Віконця тут дороблю. Тут усе буде готово. Дуже класний домик. Ще, можливо, я ще тут щось подоробляю. Так, є топорик. Є топорик. Можна ще попробувати зробити отак. То тик-тик-тик-тик. Пік-бім-бім-бім. Все, виглядає ще лучше. Ну що ж, друзі, будемо е, завершувати. Не забувай про лайк і підписку. Погнали! Зустрінемося в новому відео, де я будуватиму покращення для свого японського города. А ти не забувай про лайк і підписку. Погнали! Що, бувайте! Бувайте!